Доброго ранку, мої малята! Давайте разом з вами привітаємось. Доброго ранку сонцю привітному, доброго ранку небу блакитному, доброго ранку тобі і мені. Діти, подивіться, а хто в мене в руках? Це пташки. Вони взимку дуже потерпають від того, що їм не вистачає їжі і приходиться шукати їжу самостійно. Вони не відлітають у теплі краї, тому і називаються зимуючими. Послухайте, будь ласка, вірш. Я ладнаю годівничку для горобчика й синички, для малого снігурця сиплю крихти і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Діти, щойно ви послухали вірш «Годівничка». А про яких птахів згадується у вірші? Це синичка, горобчик. Діти, а подивіться, яка в мене є годівничка. Вона складається з основи. Це куди ми насипаємо зернятка. У неї є ось такий дах. Дах потрібен для того, щоб на зернятка не падав дощ або сніг. І ще є ось така мотузочка. За цю мотузочку годівничку чіпляємо до дерева. У годівничку ми насипаємо зерняток, щоб пташки прилітали і клювали зернятка. Годівничку ще можна назвати їдальнею для птахів. Діти, сьогодні ж я вам пропоную намалювати ось таку годівничку, яка складається з основи і мотузочок, за які кріпиться годівничка до дерева. Для роботи нам потрібно буде аркуш паперу, у мене блакитного кольору з намальованим заздалегідь деревом або гілочкою. Це вам допоможуть зробити батьки. Фарби коричневого, чорного та жовтого кольорів, пензлик з широким ворсом, водичка і ватна паличка.
Розпочинаємо роботу. Спочатку намалюємо основу нашої годівнички. <clears throat> Для цього ми візьмемо коричневу фарбу і намалюємо прямокутник. Одну лінію проведемо унизу, а іншу лінію проведемо вверху, вгорі. З'єднаємо ці дві лінії і зафарбуємо нашу основу коричневою фарбою. Ось така основа годівнички у нас з вами вийшла. Поки наш прямокутник буде фарба висихати, ми промиємо пензлик у водичці і намалюємо мотузочки, за які буде наша годівничка чіплятися до гілочки. Мотузочки будемо малювати чорною фарбою. Для цього я на гілочці поставлю ось таку крапочку. І до цієї крапочки ми будемо з кожного куточка прямокутника проводити лінію. Спочатку з нижнього куточка проведемо, з одного нижнього і з другого. Потім проведемо з верхніх куточків. Годівничка наша готова. Залишається тільки намалювати зернятка. Зернятка ми намалюємо з вами ватною паличкою, жовтою фарбою. Ось так умочую паличку у фарбу і притискаю до прямокутника. Ось скільки зерняток ми насипали для пташок у нашу годівничку. Ось така, діти, годівничка у мене получилася. А ви намалюйте мені свої годівнички, тому що взимку птахам потрібне піклування. Ми з вами повинні піклуватися, підгодовувати пташок, бо їм дуже-дуже важко приходиться взимку шукати собі їжу. А я буду чекати на ваші роботи. До наступних зустрічей, малята!